Вітаю, брати і сестри. Питання до всіх вас. І треба буде підняти руку. Допускаєте гріхи в своєму житті? Так чи ні? Підніміть руку, якщо так. Так. Ви знаєте, як Бог дає нам уздоровлення від наших гріхів? І це я не кажу зараз про благодать, я не запитую про те, як Він очистив вже нас, але як Бог може звільнити зараз в цьому житті нас від залежності гріха, від наслідків гріха. Саме про це я хотів би сьогодні і проповідувати. Якщо у вас з'явилась відповідь в голові, тримайте її до кінця проповіді. Ви зможете побачити, чи знали ви відповідь насправді, чи ви її не знали. І от коли ми з вами читаємо Слово Боже, ми бачимо про те, який сатана. Ми бачимо про те, що він дуже хитрий, ми бачимо про те, що він досить лукавий. І він дуже гарно перетворює неправду на правду, здавалось би. Він дуже гарно із темряви робить світло. І ось ті думки, які він сіє в житті християн, в житті церкви, це думки про те, що ми з вами самотужки справимось. Це одна із його ідей, це одне із його бажань, щоб церква розділилася. Коли ми подивимося, як Бог створив церкву, ми бачимо, що він говорить про неї як про одне тіло. Він ніколи не говорить вас багато, Він не говорить ви окремі особистості. Бог говорить ви церква, єдине тіло. Але сатана ось цим бажанням всередині нас, він бажає, щоб ми були окремо один від одного. Тобто ось ця думка «я справлюсь», «я подолаю сам, мені допомога не потрібна». Це те, що нас розділяє. Ось через це церква і слабне, через це ми з вами і не можемо здоровитись від тих гріхів, які є в нашому житті, тому що ми вже декілька років думаємо, що ми справимося, але насправді справитись ми так і не здатні. І ось є гарний приклад про солдатів в строю. Якщо хтось із вас колись дивився фільми про війну, особливо коли це була війна ще на мечах і, і щитами, ви бачили, як побудований стрій цих солдат. Якщо ми візьмемо, наприклад, форму побудування строю з грецької армії, ми побачимо, що щит одного воїна, він завжди налазив на щит іншого воїна, тобто вони не стояли окремо. Для чого це робилось? Це робилось для того, щоб натиск ворогів він тримав не самотужки, але тримав з тим, хто, хто біля нього. І ось так один щит він міг прикрити двох людей. І так кожен щит. Уявіть, коли ми з вами отак рядом стоїмо, і щити наші прикривають тих, хто біля нас, але ті, хто біля нас, прикривають так само і нас. І ось це те, що Бог заклав в церкву. Чим ближче ми з вами, тим важче нас подолати. І ось наші, нашими щитами це якраз є те спілкування. Нашими, нашими щитами є ось та відкритість, яку Бог хоче, щоб ми з вами були, мали, але ми думаємо, що ми самотужки справимося.
Інколи такі християни, ми з вами такими думками ми думаємо, що ми сильніші за Ноя, Мойсея, Йова, Давида, Іллю чи апостола Павла. Але жоден із них самотужки не справився ні з чим. Жоден із них не пройшов ось ці випробування, які у нього були самотужки. Жоден із них не зміг подолати гріх самотужки. Тобто це означає, коли вони були самотні, вони впадали в гріх. Коли вони були самотніми, вони допускали гріх в своє життя і не могли з ним справитись. Ось ще одне запитання до нас з вами. Чи переступаємо ми волю Бога, коли діємо самотужки? Чи переступаємо ми волю Бога, коли діємо самотужки? І відповідь, звісно, так. Тобто, коли у мене всередині є думка про те, що я справлюсь сам, я чиню не по волі Бога. І ось це, це та, та ідея, та воля, яка докоряє, я думаю, в більшості кожного з нас. Чому саме так? Ми з вами українці. І знаєте, є в Україні дуже різні приказки про нас особисто. А про те, що чим подалі, тим краще. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Да? А що не так лежить, то моє. І тому подібне. Тобто ми самі гарно можемо висвітлити свою природу. І ось ця природа – це бути замкнутими, бути закритими своїми потребами від чужих. Я не буду розповідати, я не буду ділитись, для чого це людям? А що вони подумають про мене? Правда, я думаю, що кожен із вас чув ось цю, ось це, ось це вислів ось цей, або самі говорили, що про мене подумають. І це не в гарному сенсі, а це в поганому. А якщо я розповім, що ж буде? Як же ж люди будуть до мене відноситись? І зараз я хочу показати, це ще мій буде вступ. Це я не переходжу до теми, але ось цим вступом я хочу показати, яку волю Бога ми з вами переступаємо, коли ми діємо самотужки. І ось одна із а, перших, ми вважаємо себе сильними, коли насправді ми такими не є. Я вважаю себе особисто сильним тоді, коли Бог сказав, пекельні ворота не здолають церкву. Ніде не написано, пекельні ворота не здолають Колю, Сашу, Вову, Пашу. Нема такого, правда? Не перераховані наші імена, але сказано, церкву не здолають. Коли я дію самотужки, я наче беру, як оцей воїн, виходжу із строю і кажу, я сам справлюсь. І коли ви побачили б такого воїна, як би ви до нього віднеслись? Що б ви сказали відразу? Глупий? Куди ти пішов? Ти не справишся сам. Ось так ми діємо, коли ми думаємо, що ми справимося самотужки. Першому Коринтян, десятим, в десятому розділі, дванадцятим віршем написано: «Тому то, то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти». Ось Павло, він дуже гарно говорить, що коли ви думаєте, що ви здатні, насправді вже бійтесь, бо ви можете вже впасти, або ви вже падаєте. Інша воля, яку ми з вами порушуємо, ми не бажаємо чути докір.
Тому що коли ми розказуємо своє гріхо, свою гріховну залежність, яка відповідь, правильна відповідь біблійна? Почуть докір. Це, це правильно, так повинно бути, але я не хочу, мені неприємний. Апостол Павло писав в другому Солунян, десятим, не другим розділом, десятим віршем, друге Солунян, другий розділ, десятий вірш. «Із усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися». Ось апостол Павло докір, докором ще називає любов правди або любов істини. І ось якщо ми з вами ті, хто не бажають прийняти її або почуть, а нам потрібно почути, навіть коли ми її знаємо. От таке дивне у нас становище, ми дуже часто знаємо, як правильно. Але коли ми чуємо це з вуст інших людей, зовсім по-іншому якось сприймається. І ось чому, чому є велика проблема, коли людина когось докоряє, і той, кого докоряють, він каже, я знаю, я це і так знаю. І проблема не в тому, знає чи він чи ні, проблема в тому, що він знає і не виконує. Але ось докір, він якби підштовхує, так чого ти сидиш? Так чого те, що ти знаєш, ти не виконуєш? Так давай я тобі допоможу. Ось в цьому сенс докору, щоб коли ми не просто сказали комусь, я знаю, а щоб ми згадали, а як же ж його виконати? Я то знаю, а як його виконати? Як це зробити? Ось в цьому сенс ось цієї любові правди. Наступне, наступну волю, яку ми переступаємо, коли ми самотужки боремось з гріхом, не сприймаємо себе частиною тіла, а як незалежну особистість. Римлянам дванадцять п'ять написано, Римлянам дванадцять п'ять. «Так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібно ми один одному члени». Що тільки що Павло, ну не тільки що, але те, що Павло так давно написав, я тільки що прочитав. Він сказав, ми не самі собі члени церкви, ми один одному. Мій стан впливає на вас, ваш стан впливає на мене. І тепер уявіть собі, якщо я дію самотужки, мені байдуже в якійсь мірі на вас. Я не буду відкриватись вам, я не буду давати вам можливість звершити Слово Боже, де написано «підтримайте один одного, моліться один за одного, благословляйте один одного, несіть тягарі один одного». Я це не хочу, щоб ви виконували. Що це означає? Мені все одно на вас. Або вам так само може бути все одно на тих ближніх, які біля вас. І ще одна воля, яку ми порушуємо – авторитет. Авторитет сильніший, ніж бажання подолати гріх. Я за себе хвилююсь більше, чим за мій стан. Я, точніше, я за, за свій стан перед людьми хвилююсь більше, чим за свій духовний стан. Ось так. Мені все одно. В Галатах Павло писав, Галатам шостий розділ з першого по другий вірш.
Браття, як людина і впаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності. Апостол Павло пише, що є ті, хто кого треба виправити. Але скоріше за все, ми, які вважають себе сильними, самотужки подолати гріх, ми вважаємо себе духовними. Якщо ж всі духовні, то кого ж виправлять? Якщо ж всі духовні, а я прийду і скажу, у мене гріх є, поможіть мені. Так я що, слабий? Так це мені допомога треба? І, на жаль, це те, що ми насправді дуже часто не можемо визнати. Я не можу визнати, що мені потрібна допомога. То як же ж я подолаю гріх, коли я дію по егоїзму? Як же ж моя сім'я зміниться, коли ми діємо по егоїзму? Як моя дружба зміниться, коли я дію по егоїзму? І ось так часто сім'ї мають конфлікти, але вони не просять допомоги. Друзі мають конфлікти, але вони не просять допомоги. Особисто кожен із нас має гріхи, з якими не може, яких не може подолати, але ми діємо самотужки. Я ж сильний. Мойсей слабак, а я сильний, я можу все. Мойсей з Богом говорив, та не зміг, а я, а я ж сильніший. От, на жаль, ми з вами так часто переступаємо цю волю Бога бути відкритими. І це не мається на увазі до всіх, звісно. Я не закликаю, щоб ви зараз вийшли ось сюди і сказали, брати і сестри, я залежний від того і того, поможіть мені. Ні, це мається на увазі відносини ближніх, тих, хто біля вас. Відкривайтесь. Невже у вас в церкві немає друзів? Невже у вас в церкві немає тих, хто можуть вас настановити? І є одне таке важливе біблійне правило. <clears throat> Не сповідуйтесь тим, хто слабіший за вас. Дуже часто нам легше, мабуть, все ж таки друзям сповідуватися, тому що вони можуть сказати, та нічого, та все буде добре, давай я тобі допоможу, там, не хвилюйся, пішли в кіно сходимо. Але духовніша людина вам скаже, давай тобі допоможу і будемо читати Слово, давай тобі допоможу, я буду молитись за тебе. Тобі потрібно виправитись, не смиряйся з цим. Ось чому нам насправді потрібно знайти тих, хто понесе цей тягар разом з нами, кому ми зможемо відкритись. Другому Коринтян сім десять написано: «Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть». Ось Павло, він говорить, що коли в нашому житті є гріх, і ми сумуємо через те, що а вдруг люди узнають, це світський жаль, смуток. Тобто ми жаліємо себе через авторитет, який ми можемо втратити. Но коли у нас є смуток про те, що ми перед Богом в неправильному становищі, у нас є покаяння, ми змінюємось. А тепер задайте собі питання. Кожен раз, коли ви сумували через ваш гріх, якщо ви не знаходили від нього звільнення протягом довгого періоду, у вас не було смутку по Бозі, а був смуток всього лиш по своєму авторитету. І ось я на своєму досвіді можу сказати, такого немало.
Я немало переживав за те, ось ця думка, що ж про мене скажуть, а не про те, що я маю перед Богом виправити своє становище. І тому ми часто можемо ходити з таким сумним лицем, говорити про те, що ми боремось, але не робити те, що хоче Бог від нас. Не боротися з гріхом так, як хоче Бог від нас. І от зараз я хочу перейти до двох кроків, як нам уздоровитись. Моя проповідь буде називатись «Уздоровлення». Відкрийте, будь ласка, Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Я вже проповідував на цей вірш, точніше на останню його частину, бо дуже могутня ревна молитва праведного. І зараз я хочу якраз на першу частину, де Бог, Він показує нам два кроки, як нам оздоровитись. І перше, що він починає, він говорить, признавайтесь один перед одним. Тобто переступіть свою гордість, відкрийте свій гріх і почніть вже боротись, як діти Божі. Ось Бог прямо говорить до нас, до мене особисто, припини діяти по своїй гордості. Відкрий своє серце і скажи, брати, я грішний. Знаєте, на що це ще схоже? Ми з вами, коли маємо спілкування в дружніх колективах, в церкві, у нас завжди є певний образ. І це я не про лицемірство. Це, це нормально, у нас є певний образ. І коли ми заробляємо особливо образ авторитетної людини, знаєте, це така мантія святості на нас. Але коли потрібно прийти і сказати, я в гріхах, це не наче потрібно зняти цю мантію без святості і показати себе справжнім. Мою природу, пога-, другу природу, погану природу виявити. Я не хочу. І ось пам'ятаєте, коли Адам і Єва згрішили, що вони зробили? Заховались. Ми й досі ховаємося. Вони від того самого початку, шість тисяч років назад заховалися, і ця ідея в людській природі досі є. Ховайтесь, коли вам соромно. Ховайтесь, коли у вас є гріх. Але Бог говорить, відкрийтесь. Він пише, отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах. Адаму і Єву Бог знайшов. Звісно, Він і нас знайде свого часу. Він не дасть нам довго сидіти там в кущах для того, щоб ми скривали свій гріх. Він говорить, що все вилізе рано чи пізно. Але його воля, щоб ми прийшли і сказали, пастор, брат, сестра, поможи, у мене є гріх. І, брати і сестри, це навіть елементарний, здавалось би, гріх залежності від соціальних мереж, але він не такий елементарний, а має досить серйозні наслідки. Навіть за це просить, щоб хтось мені допоміг звільнитись від цього. Правильно проводить час, навчитись проводити свій час.
Ось тому Яків, він і хоче, щоб ми з вами були відкритими. І знову ж мова не йде про всіх. Але мова йде, що в церкві була культура відкритості, культура, де не ховають гріх, культура не там, де гріх наші десь вдома, заховані в шкафу, в сейфі, щоб ніколи ніхто не взнав. Але культура, де ми показуємо, ось це є в моєму житті, але я хочу позбутися його. І ось тоді у нас ніколи не буде такого стану сором'язливості за те, що я грішний. А ми будемо в деякій мірі сміливими. Да, я грішний, але я борюсь. Я грішний, але я хочу виправитись. І тепер уявіть собі, якщо ми кожен із нас вже сьогодні почнемо ось так робити, через скільки ми оздоровимось? Біблія обіцяє не дуже довгий час. Але інше питання, скільки років ми вже ховаємо наші гріхи? Скільки років ми не ділимось про те, що нам потрібно щось подолати? І у нас є або можливість відкритись, або можливість і далі бути такими християнами, які ховають свої гріхи, щоб ніхто про них не дізнався, і нести ось цей тягар самотужки. Мені дуже подобається приклад, коли апостоли, вони просили за них молитись. Євреям тринадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Євреям тринадцять, вісімнадцять. «Моліться за нас, бо надіємо, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись». Я ось собі уявляв таку картину. Ми з вами в церкві, сюди заходить, наприклад, апостол Павло. Ну, крім того, що ми здивували, що він сюди зайшов, бо його вже давно немає в живих. Якби, але він каже, брати і сестри, дорога Хутірська церква, моліться за мене. І я собі подумав, за апостола Павла я? Мені молитися за апостола Павла? Ну, якби, про що, про що ти говориш? Ти апостол, ти церкву відкривав, перед тобою демони тремтіли, боялись тебе, ти просиш мене молитись за тебе? Це як? Але апостоли, вони розуміли ось цю залежність від церкви. Не було такого, який би ви статус не мали, апостоли показували приклад того, що неможливо самотужки подолати. І вони говорять, бо хочемо добре в усьому поводитись. <laughs> Добре в усьому поводитись. Ви що, можете аморальний вчинок зробити? Ви можете щось, якусь глупість зробити? Ви можете щось те, не те сказати? Вони кажуть, да, ми хочемо добре поводитись, моліться за нас. Тобто ваш статус в церкві, він вас не зберігає від глупостей. Він не зберігає від того, що ви зможете оступитись. Він не зберігає від того, що ви ніколи не вчините цей гріх. І ще один момент. Неважливо, скільки ви в церкві. Ви можете завжди це зробити. Я можу нагадати про те, що апостол Павло перед своїм початком служіння, він був десь від восьми до тринадцяти років в підготовці, в постійному дослідженні Слова Божого. Він не відразу почав своє дослідження або своє служіння. Він спочатку вчився. Грубо говоря, він закінчив дванадцять років семінарії, перед тим, як почати свій шлях служіння. Але він просить, моліться, будь ласка, за мене. Христос, коли він пішов в Гефсиманський сад, що він попросив учнів?
Моліться зі мною. А ти думаєш, Христос, ти просиш мене молитись? Ну, звісно, учні взагалі заснули, ви пам'ятаєте це. Але питання, Син Божий, він просить своїх учнів, він їхній вчитель насамперед. Але він просить, моліться за мене. Мені важко. Вони не здатні були на це. Але сам факт, що він прийшов і попросив своїх учнів помолитися, не старшого за нього, не його вчителя, він попросив, моліться разом зі мною, будь ласка, мені важко. І ось знову ж наступне питання, якщо Христос так робив, якщо Христос відкривав свою біль, відкривав свій тягар, невже я сильніший за Христа? А Христос робив це. І знову ж, Він не пішов до старшого, а Він пішов до своїх учнів і попросив, щоб вони були разом із ним. Знову ж, брати і сестри, ми з вами не сильніші. Я сто відсотків можу сказати, що я далеко не сильніший. І кожен раз, коли я ховав свій гріх, він закрадався дуже глибоко в моєму серці і там таємно жив. Но коли я починав відкривати себе, в мене з'являлася охота боротися з ним. Бо скільки ж можна признаватися за цей гріх? Скільки ж можна жити з цим тягарем? Люди моляться за мене, вони хвилюються за мене. Я не хочу більше з ним жити. Я хочу його подолати. Але коли я ховаю, коли я не відкриваюсь, це неможливо. Тому це був перший крок до уздоровлення нас від гріхів наших, признаватись один перед одним. Другий крок – молитись один за одного. Звісно ж, неможливо молитися, поки ми не будемо признаватися. Але яка реакція на те, коли люди нам відкрились? Молитись. Не треба казати, та все буде добре, це не так і страшно, я і гірші випадки знав, та це в тебе таке. Ні, сказати, я буду молитись за тебе. Звісно, є глупі речі, там, не будемо їх зараз торкатись, да, але загалом, коли людина відкривається, наша реакція яка? Молитись. Він просить, він спочатку каже всім нам, признавайтесь один перед одним. Не написано, тільки самий більший грішник в церкві хай признається. Ні, хай взагалі вийде за кафедру і буде покаяння у нього привселюдне з повним переліком його всіх гріхів. Ні, мається на увазі, признавайтесь один перед одним. І друге, моліться один за одного. Тобто він звертається до церкви. Він не звертається окремо до пасторів, не звертається окремо до сестер, або до братів, до батьків, або до дітей. Він каже, ви моліться один за одного. І ось тут дуже цікаво, а, такий приклад для нас. Якщо Христос просив своїх учнів, чи можуть батьки попросити своїх дітей молитися за них? Чи можуть пастори попросити церкву молитися за них? Старші менших, менші старших. Якщо Христос просив менших, я думаю, що і ми так можемо діяти. Ну і, звісно, мій Яків ще не помолиться за мене. Але настане час, коли він виросте, і ось питання, чи зможу я йому сказати, синку, помолись за мене, мені важко. Чи все ж таки ось той егоїзм, який буде в мені, він не буде давати можливості відкритись йому. Ну і, звісно, відкрити тільки те, що він здатен буде перенести, дивлячись на його духовний стан.
Друге, ось те, що, до чого ми прийшли, молитись один за одного, така молитва нас об'єднує. Якщо вам колись відкривались люди, ви починали молитись за них, у вас автоматично, знаєте, така, наче прописано в вашому серці, ви починаєте цікавитись його життям. Уявіть собі там, да, таку картину, до вас прийшов брат, і він говорить, у мене там проблеми з жінкою, ми конфліктуємо, я не можу справитись з цим ніяк. І, і я розумію, що я не прав, але прошу, молись за мене. Якщо мені таке розповіли, я буду молитись. Але як ви думаєте, що я буду далі робити? Я через тиждень спитаю, як у вас справи? Ну, я ж молюсь, мені ж дуже цікаво все ж таки. І він скаже, там, нічого не змінюється, продовжуй. Я далі буду молитися. І настане час, якщо я так місяць буду молитися, ця сім'я стане вже дорогоцінною для мене. Мені вже буде цікаво, що ж у них там трапилось. І не просто, щоб комусь розказати, а щоб дійсно побачити, ну я ж хвилююсь за них, чи є відповідь на мою молитву. Я ж хочу, щоб у них покращилось їхнє життя. Ось тому молитва один за одного – це те, що об'єднує. Якщо ви не знаєте, як об'єднатися з тими, хто біля вас, моліться за них. Відкривайтесь їм перші, але моліться за них, і ви будете автоматично цікавитись їхнім життям. Ну і звісно, для того, щоб молитись, нам спочатку треба узнати за що, правда? І тому другий крок ніколи неможливий без першого. Це як друга сходинка. Давайте десята сходинка, бо зараз чоловіки подумали, а я можу перепригнути з першої на другу. Неможливо. Неможливо без першої сходинки стати на другу. Неможливо просто молитись, і все буде добре. Якщо людина не відкриється, це означає, що її егоїзм подавляє той гріх і досі. Їй потрібно відкритись. Ось для того, знову ж, для того, щоб нам з вами молитись один за одного, нам потрібно відкриватись. І тоді ми зможемо ревно молитись один за одного. Ось є така заповідь Івана тринадцять тридцять чотири, Євангелія від Івана тринадцять тридцять чотири. Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Як ви думаєте, скільки Христос молився за своїх учнів? Багато. У нас в Євангелії від Івана є гарний розділ, здається, п'ятнадцятий чи шістнадцятий, де він молиться дуже довго за своїх учнів. Прикладає дуже багато зусиль, щоб молитися за, за них. І він постійно це говорить, що я молюсь за вас. І ось це є любов до, до наших ближніх. І можна тепер самі себе перевірте. Перше, дайте відповідь на це запитання. Ви любите церкву, в якій ви знаходитесь? Якщо ви сказали «да», наступне питання, за кого ви молитеся з неї? А ось це відповідь, це правдиво, кого ви дійсно любите з церкви. І тепер ще питання, яка це частина церкви? Скільки людей з церкви я люблю? Чи люблю я всю церкву? Чи люблю все ж таки якусь частину? І я не кажу, щоб там поіменно а, всіх перераховувати. Загалом ми за церкву молимось.
Чи молимось ми тільки за моїх рідних або мого друга? Чи все ж таки, коли я дізнаюсь про когось, що щось трапилось у нього, я молюсь за нього? І тому, коли рік проходить нашого життя, я можу згадати, що все ж таки протягом року я, я за всіх помолився. Я за всіх згадав, я щось почув, я був в молитві. Ось тоді я можу все ж таки сказати, я, я люблю свою церкву. Но якщо для мене церква – це тільки молодь, тоді це неправда. Я не люблю церкву, я люблю молодь. Бо церква – це ви всі. І знову ж, чи молився я за вас всіх, чи молились ви за всіх? В Римлянам дванадцять десять написано: «Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною». Ось це слово «братньою любов'ю», воно означає приклад сімейних відносин. Чому ми часто кажемо, що церква – це сім'я. Церква – це дійсно мої брати і сестри. І ось братньою любов'ю – це мать хвилювання один за одного. Чи припинить колись брат молитись за свою сестру рідну, якщо він дійсно її любить? Або сестра за брата? Ні, ніколи. Так само має бути і в церкві. І уявіть тепер, що ваша молитва за один за одного – це запорука перемоги вашого брата чи сестри. Згадайте кожен раз, коли ви молитесь за когось, приклад Мойсея, коли він молився на горі за своє військо, яке перемагало, поки він тримав руки вгору. І навіть ось тут ще гарний приклад, потрібно молитись за своїх, але якщо важко стає, просить, щоб вам хтось допоміг. Мойсею допомагали руки тримати. Ми можемо навіть за це просити, брати і сестри, помоліться за мене, бо мені важко молитися, бо я втратив молитву в своєму житті. Але ось цей приклад Мойсея, нехай він буде таким гарним для нас. Тим, що чим більше я молюсь, тим більше сили у моїх ближніх. Я не можу сказати, що це сто відсотків так. Я не можу, але уявляйте про це. І друге, це все ж таки воля Бога, щоб ми з вами молились один за одного. Тому знову ж питання до вас. Ми всі дали відповідь про те, що ми, у нас є гріхи, особливо ті, з якими нам важко боротись. Ми виконуємо ці два кроки, чи все ж таки ні? І ми живемо з ними. І ось якщо ні, у нас є всього лише два кроки. Уявіть, це два кроки. Це небагато, але в той же час це так важко. Важко, бо ось тут сидить король або принцеса, яка не хоче, щоб про неї узнали, або про нього узнали таким, як він є насправді. Ось тому ми часто ховаємо наші гріхи. Тому мій заклик до нас всіх. Я не виключаю себе з цього списку, але для того, щоб нам з вами уздоровитись, нам потрібно не забувати ось ці два кроки. Перший – признаватись один перед одним. В іншому випадку немає сенсу в другому кроці. І другий крок Молитись один за одного. І Бог дає обіцянку, що ми будемо знаходити уздоровлення. Ми будемо знаходити ось це оздоровлення, яке ми відчули, коли виходили сюди молитись. Коли у нас відбувалась молитва покаяння, ми відчували легшість на душі, ми відчували свободу від того гріха, який був в нас, який взагалі не давав нам жити. Ось тому ось ця ідея, вона не має зупинитись після першої вашої молитви покаяння. Це молитва весь час, це відкритість весь час. Тобто, в мене мають бути люди в церкві, до яких я йду. У мене мають бути люди, які допомагають мені оздоровитись. І запам'ятайте те, що в, є, в самотності ми не здатні подолати гріх. Це всього лиш обман сатани. Амінь. Давайте помолимось. Господи, я дякую за те, що по своїй великій мудрості Ти залишив своє слово, яке таке точне в своєму, в своїх принципах для нашого життя. І я прошу, пробач нас за те, що, читаючи його, знаючи Твою волю, ми не виконуємо те, що там написано. Господи, пробач, але допоможи нам. Допоможи, щоб ми не були тими, хто ховає свої гріхи, щоб ми не були тими, хто думає, що ми самотужки справимось. Але нагадуй нам приклад Христа, нагадуй нам приклад апостолів, які були відкриті до того, щоб розказати про свої немочі, до того, щоб попросити допомогу. І допоможи, щоб ми були тими християнами, які відкриваються і які, які моляться за інших, за тих, хто нам відкривається. Допоможи, щоб в нашій церкві, в Хуторській церкві, випрацювалась культура відкритості і молитви, щоб кожен із нас міг підійти один до одного і попросити про допомогу. Допоможи, Господи, щоб ми не були тими християнами, тою церквою, які зовні наче все добре, але всередині ми мучимось від наших тягарів. Прошу, допоможи нам боротись з тою гордістю, яка є в нашому серці. Допоможи, щоб наша церква, вона зміцнювалась в святості і більше виростала в пізнанні Тебе. Амінь.